Мене звати Аня, я дизайнер і декоратор, і сьогодні ми з вами продовжимо історію ремонту цього будинку. Вперше за довгий час у мене не працює програма, в якій я все показую. Ей, вона включилась. Історію цього будинку і ділянки я вже розказала на Ютубі, а сьогодні ми поговоримо з вами саме про планування, що і як тут буде в майбутньому, я сподіваюся. Як ви бачите, ми вже почали роботу над другим поверхом, ми заробили шви майже всі, мені ще треба, я думаю, одне відро штукатурки, і хлопці заробили дах. Тепер у нас тут тихше, тепліше і менше мух. Залишилось тільки запінити місця, де дах прилягає до стіни, тому що звідти все ще дує вітер. Ми робимо все це дуже вчасно, тому що похолодало, і на цьому тижні уночі буде вже мінус 8. Цей будинок нам дістався без вікон, без дверей і з велетенським дверним проємом під гаражні двері. Тобто перший поверх планувався наполовину гаражний. Звісно, ми тут машину ставити не будемо, по-перше, через те, що я трошки тривожна людина, і спати в одному приміщенні з машиною я б не дуже хотіла, тому гараж буде окремо, це точно. І по-друге, тут не так багато місця, щоб ще половину першого поверху віддавати машині. Ну, вона постоїть ззовні поки. Так вийшло, що цей будинок у 2 рази більший, ніж квартира, з якої ми переїжджаємо. Квартира 40 метрів, тут 80. Ровно 8 на 5 <laughs> цей будиночок і 2 поверхи. Але менше з тим, в нього все одно мало що поміщається. В основному через дах цього поверху, тому що він дуже нефункціональний, половина поверху взагалі не йде під якийсь житловий простір, тому я використаю це під гардеробну і зараз я вам все подробно покажу. Мухи, знову мухи! Далі я буду показувати трошки на картинках. Отже, ми отримали отакий будиночок з гаражним отвором, дверями звичайними і двома вікнами, до речі, не дуже великими. Ось саме цей скат, про який я кажу, що тут невелика висота і незручний простір у цій зоні будинку. Так він виглядав зсередини, тобто ми мали перекриття, до речі, з якого майже повністю зняли дерево, поки цей будинок простоював, і мали невеличкий отвір для сходів. Такий невеличкий і незручний, що на ділі тут би битий лоб був постійно. Сходи, саме навіть не сходи, а драбина, стояла тут таким чином, її також унесли, але навіть ось таким місцеположенням драбини тут оцей кут був місцем для биття голови. Тому я не зовсім розумію, як саме будівельники проєктували оцей отвір. Чому саме так? Двері ми поставили, нам віддала їх мама зі своєї квартири, які ще були в неї від забудовника. І фішка в тому, що це просто металеві двері, просто кусок металу. І через це, тому що ці двері виходять зараз назовні, на вулицю, там постійно під цими дверями збирається Вода, конденсат. Вони мене вже запарили, бо коли я недавно фарбувала підлогу, через це ця підлога в мене не сохла в тому місці, тому що збирався конденсат. І я брала обігрівач, ставила на двері і дула на двері цим обігрівачем усю ніч. Гаражні двері, уявімо їх ось таким чином, ми закрили з віконцем. Спочатку думали без нього, але все ж таки ось тут у нас забор, його не видно ніяким чином з вікон цього будинку, а хотілося б мати вигляд і на двір нашого будинку, тому ми додали отут віконце, воно не відкривне, звичайне, просте, його робив чоловік своїми руками з дерева, до речі. Він мені так рекламував дерев'яні вікна, а я можу сказати, що, ну, пробачте мене, любителі дерев'яних вікон, я їх ненавиджу. Вони якісь для мене не герметичні, не дуже красиві, ну, можливо, вінтажні вікна, я б ще якось, якби вони тут були, я б ще якось з ними нормально жилася, але просто дерев'яні двері, які ми робили самостійно, ну, як тимчасовий варіант окей, як на постійну основу, добре, що це тимчасовий будиночок, я з ними готова пожити і так. Ще крім цього, коли чоловік мене питав, якого кольору буде це дерево, чомусь я апрувнула саме темно-коричневий колір. Не знаю чому, зараз там літає муха, не знаю чому, чи ми не розглядали білий, чи його не було, чи це була морилка, і може через це, ну коротше, потім мені чоловік сказав, напевно, що я можу перефарбувати, я сказала, да, окей. Але через це на першому поверсі два вікна, які робив чоловік, в мене темно-коричневого кольору, і я розумію, що зараз ці вікна мені не дуже сильно підходять, але, скоріш за все, я їх перефарбую або в білий, або в якийсь яскравий колір, тому що мене у цьому будинку тягне на яскраві плями. Ось ці два вікна. Чоловік оце вікно зробив самостійно, воно дерев'яне, відкривається тільки ось таким чином, тільки відкривне, воно не відкривається на провітрювання, і з нього постійно сквозить, вона постійно трошки пітніє. Мені це не подобається, як і, в принципі, ось це вікно також. Мені це не подобається, можливо, саме це друге вікно ми поміняємо в майбутньому, тому що перше воно не відкривається і, в принципі, немає щілин, там до нього в мене мало претензій, крім того, що воно пріє трошки. До цього вікна більше претензій, але, в принципі, жити можна і з таким поки що. Я не буду його міняти, тому що металопластикові вікна – це окремі витрати, які нам зараз тут ні до чого. Оце вікно вийшло, як ви бачили до цього, що без вікон цей будинок був симетричний. З вікнами ми отримали тут асиметрію. Чому? Тому що оце вікно, мені здається, ми трошки зменшували, тому що мені потрібна була висота від підлоги така, щоб там стала кухня, а оце навпаки збільшували, тому що нам це вікно віддала наша сусідка. Це таке саме вікно, як у мене в квартирі у кімнаті, але там воно мені виглядає якимось маленьким, тому що в кухні у мене якраз панорамне вікно, і воно велике, а це в кімнаті звичайне, і воно маленьке.
То тут воно просто на всю стінку, якщо чесно. Я навіть не впевнена, що мені було потрібно тут таке вікно, але воно було безкоштовне, нам треба було його тільки забрати, і, в принципі, воно встало, тому з ним все окей, крім того, що воно пережило окупацію, на ньому є тріщина, саме біля ручки. Ми її заклеїли, я думаю, з цим не буде проблем, але воно має трошки проблеми з відкриттям. Все добре, мені майже все подобається, крім того, що ну, мені воно здається низькуватим, а там я запланувала робоче місце. Ну, подивимось, що це буде. Добре, що тут буде більше світла за рахунок цього вікна, тому що на першому поверсі якраз через маленьке вікно було б замало світла, тому ми додали ще одне. І крім цього, я хочу потім змінити металеві двері на металопластикові з вікном, щоб там також було світло ще й через коридор проходило. В принципі, до цього вікна майже не маю претензій, крім того, що тепер цей будинок з цієї сторони виглядає асиметрично. Ну, це сталося через те, що велике вікно, воно ставало тільки от тут, через простір під дахом, і тут вже ми мали бетонну балку, яка тримала вікно, тому воно стало саме так. Мене це не дуже сильно турбує саме через те, що я в основному знаходжуся усередині і цього не видно одночасно, асиметрії вікон. А ззовні, ну, я знову ж таки відношусь до цього будинку як до тимчасового варіанту, в який ми зараз переїжджаємо, щоб відчути кайф життя за містом. В майбутньому, у своєму будинку, я сподіваюся, що в мене буде з вікнами все окей. Далі. Ну, в принципі, єдине, що я зробила з того, що в мене було на першому поверсі, це розширила прохід на другий поверх. Тут була складність в тому, що тут балки, я не могла це робити в шир, я могла це робити тільки в довжину і також тільки до конкретного моменту. І ми, мені здається, вдвічі збільшили цей отвір, і під нього я вже підлаштувала сходи, просто мінімально влізші, щоб не битися ніде головою. Якраз зараз чоловіка тата розробляє мені ці сходи, робить металеві частини, буде їх зварювати в найближчий час і фарбувати. І я дуже сильно цього чекаю, тому що я вже хочу бігати сюди, тут у мене буде зберігання, тут у мене будуть речі, і зараз ми перепригаємо через валізи, і це трошки складно, тому я дуже чекаю сходи. Поки що добираюся сюди по драбині, як я вже казала в минулому відео, але зараз мені ще важче, тому що у нас став фільтр для води якраз під сходами, і тепер ця драбина, вона приперта просто до стіни, ти залазиш, впираєшся в стіну лицем, і тобі треба зробити крок в сторону, щоб злізти з цієї драбини. По плануванню першого поверху, що ми ще робили? Ми робили туалет і грубку з цегли. Ми замовили матеріали одразу на ці дві цегляні конструкції. Замовили чавунну піч, вона мені дуже подобається, до речі, вона з бюджетних печів, бюджетна піч.
Але вона при цьому дуже така вінтажна і красива. Мені вона дуже подобається, я її дуже сильно люблю, але зараз постійно вона в якійсь пилюці, вона чорна, це видно. Ну, коротше, поки що, поки тут нема такого якогось затишку, складно сказати, коли ти встигаєш насолодитися піччю. Крім пічного отоплення, спочатку ми не думали більше ні про що, але коли я розробляла тут електрику, все ж таки я продумала декілька розеток саме для радіаторів електричних, тому що в ті моменти, коли ми будемо від'їжджати з будинку, тут залишаються тварини, тут залишається, там, не знаю, вода у трубах, тут залишаються рослини, і я б не дуже сильно, сильно хотіла, щоб все це псувалося через те, що ми просто не маємо змоги топити. Тому радіатори тут будуть і на першому, і на другому поверсі, і, в принципі, вони справляються з тим, щоб зробити комфортну температуру. Пічка робить прям таку гарну температуру. У грубки отут є отвір для нашої пічки, отут вона стоїть. Там систему ви мене не питайте, це розробляв мій свекор, <laughs> він в цьому шарить, я не розбираюся. Я йому тільки сказала зовнішні розміри, розмір дірки і, в принципі, все. І наскільки там хватило цегли по висоті. У цьому куточку, як для гаражного простору, на стінці були склоблоки. Їх, здається, там 5 штучок. І через це саме в цій зоні також є денне освітлення. Тому я і взяла цей куточок для ванни, тому що ми переїжджаємо з квартири, в якій у санвузлі було вікно, і це просто нереально, коли ти бачиш захід сонця, в тебе є світло, там можна розставити якісь рослинки. Коротше, вікно у ванні – це тема. Тому я обрала саме цей куточок. Да, там склоблоки, вони вже трошки побиті, хтось постарався <laughs> з сусідів, не знаю, з якихось дітей. Можливо, будемо їх заміняти, тому що побита саме зовнішня сторона, внутрішня ціла. Подивимось. Але все ж таки прикольно те, що зараз там є денне світло, тим паче, що ми ще не доробили електрику, і через це ходити в санвузол трошки складно. От, тому розглядався під ванну кімнату саме цей кут. Вхід також не бачила особливо варіантів. По плануванню я вам ще покажу, але туди ввійшов стандартний душ, глибока пральна машинка і бойлер над нею, туалет і класна велика глибока тумба. І при цьому мінімальні розміри у цього туалету, лишнього нічого нема. Да, я мрію про крісло у ванній кімнаті, я мрію про вікно у ванній кімнаті, про простір, про ванну. Все ж таки мені подобається приймати ванну, а тут у нас буде душ. Але все попереду у будівництві майбутнього будинку, а тут ми економили простір, економили гроші, робили максимально швидко. Далі, коли була погана погода, перше, з чим я стикнулася, це постійний бруд у квартирі. У нас двері знаходяться, вихід і одразу вулиця. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, як саме до нашої віранди, яка зараз будується, ми заходили у будинок, але, напевно, все ж таки щось зробили там свати, типу якоїсь як площадки, на яку ти піднімався по газоблоках, здається, якщо не помиляюсь. Да, газоблоки були сходами, які залишались тут.
цілими. Але все ж таки постійний бруд, в мене собаки, ти робиш крок у будинок у брудному взутті, і все залишається у цій хаті на першому поверсі, на бетоні, який все вбирає. Оце мене більш за все турбувало, і я задумала робити віранду у цього будинку. Поки що вона не готова. Треба було робити фундамент, підвищення, тому що у нас, як бачите, двері на якійсь висоті від землі знаходяться через фундамент цього будинку. Тому ми зробили таку площадку з газоблоків, що залишилися, плюс земля, і плюс зараз вже забетонували підлогу. Крім того, наскільки нам вистачило газоблоку, ми зробили стіни, зараз вони мені десь по пояс, зробили двері. Також планується вікно, я ще не знаю, це буде вікно в дверях, типу як металопластикові двері з вікном, або окреме вікно. Скоріше за все, окреме вікно, яке виходить на, ну, як і всі наші вікна основні виходять в ту сторону. Крім цього, вже є сходи, ти можеш вийти прямо, тобто там до воріт, до старого будиночку, а можеш вийти наліво, це, в принципі, на нашу ділянку, тому сходів двоє. Як я планую, щоб це виглядало? Ну, можливо, ось таким чином. Тобто ми матимемо вікно, матимемо двері, якийсь там дах, і, в принципі, у цьому, я його називаю придбанник, але це віранда, ну, коротше, планується зберігання взуття і верхнього одягу. В принципі, це все. Ну і може якийсь радіатор, щоб там також зберігалася теплота. Я сподіваюся, що ми зробимо його в найближчий час, бо вже йдуть холоди. Спочатку ми планували робити його з газоблоку, але вже морози, тому будемо, скоріш за все, робити його з бруса і... Я забула це слово, господи, мене вилетіло слово. Що ми кріпили на стелю першого поверху? ОСБ. І ОСБ. Скоріш за все, матеріал буде такий, тому що ми вже не можемо зробити з газоблоку через те, що, я так розумію, клей, бетон, цемент для цього газоблоку не може працювати у морози. Тому це буде саме такий матеріал. Тобто будиночок виходить такий досить прикольний, симпатичний, маленький, зручний, але для двох людей не більше. І іноді навіть зараз, коли мій чоловік зараз працює на першому поверсі, я закриваю вхід на другий, щоб ми один одному не заважали, тому що я люблю окремі кімнати, да, кухня, студія, вітальня – це класна кімната, але коли у вас кухня, студія, вітальня, спальня – це все окрема зона, це важко, коли у вас більше, ніж один. Тому все ж таки тут я сподіваюся, що ми з чоловіком будемо мати свої майстерні, чоловік буде мати кабінет поки що до будівництва нового будинку, і ми будемо розходитися по різних кутах, щоб не заважати один одному.